Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, будь-яка тема не проблема. З нами вже наша експертка. Якщо ви чули тишу в етері, то у нас були трошечки проблеми зі зв'язком, уже все владналося. Дуже дякуємо, що в Ютубі нам написали, що у нас теж ось була тиша. Але зараз вже потрохи будемо починати нашу розмову з сьогоднішньою прекрасною експерткою.
Так, друзі, у нас сьогодні в гостях психологиня Каріна, з якою наша бесіда обіцяє бути просто прекрасною, тому що ми з Олесею наговорили багато, але ми не є експертами і от чекаємо на такий погляд професіонала. Добрий ранок!
Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже тішимося, що ви сьогодні з нами. З нами сьогодні Сурмило Карина, християнський психолог. І були б дуже вдячні, якби ви теж про себе щось розказали. Ну і ми, як ранкова програма, просто не можемо вас не спитати, як проходить ранок християнського психолога, як проходить ваш ранок?
Зазвичай проходить з терапіями, тобто у мене дуже багато клієнтів хоче саме зранку зустрічатися, тому що багатьох робота далі починається. А якщо не з терапії, то починається з того, що я продумую, як на день я буду вибудовувати свої терапії. Але якщо говорити прямо про самий ранок, то все починається, звісно, з молитви, тому що поки я не помолюся, не налаштуюся, не отримую допомоги від Бога, я не думаю, що можу повноцінно допомогти людям, з якими я працюю.
Угу. Угу.
Угу.
А от, Каріна, ми сьогодні багато говорили про пари, які часом переживають кризу, що це от невід'ємна частина будування відносин. І от до вас, як психолога, таке запитання. І вам, як психологу, професіоналу, часто доводиться консультувати саме пари, які от в даний момент, коли прийшли до вас, переживають кризу?
На сьогоднішній момент так. Я думаю, це дуже добре, тому що люди стали усвідомлювати те, що можна не розлучатися, можна пропрацьовувати свої проблеми, можна звертатися до професіонала і разом із ним якомога швидше і продуктивніше дійти до того, що є порозуміння і пари продовжують щасливо існувати.
Угу.
Угу. А ось також дуже цікаве таке запитання, як взагалі ось, чому багато пар розлучаються в перші роки сімейного життя? Знаєте, говорять, це притирання характерів, або як дуже часто ці пари, які розлучаються, говорять, що ну от ми не зійшлися характерами. Це вирок чи, можливо, просто неготовність працювати над собою, і ось як не розлучитися в перші роки сімейного життя?
Шлюб, у них змінюються абсолютно ролі в їхньому житті, тобто перетворюється на чоловіка і дружину. І тут набагато більше відповідальності. Це викликає теж певний стрес. Якщо це молоді пари, вони часто зустрічаються з таким фінансовим стресом. У всіх людей є якісь очікування від шлюбу, і, на жаль, вони не завжди є реалістичними. І це теж стрес розуміти, що те, що ти очікував від шлюбу, і те, що ти отримав, це трішки різні речі.
Молоді пари, вони не вміють правильно комунікувати, в них такі немає цих навичок управління конфліктами, вони ще не досконало розуміють партнера. Тому, звісно, ось ці всі проблеми, вони можуть якось повпливати на бажання розлучатися, але це всі проблеми, над якими можна працювати. І, певно, єдина ситуація, коли не можна працювати або це дуже важко, це коли обидва партнери вважають, що вони нічого не мають робити задля того, щоб покращити свої стосунки. І ось з цим вже дуже важко працювати, доносити людині, що стосунки – це шлях, і треба весь цей шлях над ними працювати.
А можна на цьому шляху якось, можливо, не уникнути, але мінімізувати кризи?
Так, звісно, є велика кількість порад і дій, які покращать, зміцнити стосунки, допомагають. І якщо стосунки мають такий дуже міцний фундамент, то можна, не скажу, що уникнути, але зменшити кількість криз і зменшити вплив на ваші стосунки цих криз абсолютно можливо, так.
Угу.
Угу. А ось таке додаткове запитання. Ми сьогодні ось з Захаром, як не експерти, багато говорили про щирість. Що, наприклад, якщо навіть проговорювати якісь банальні речі, що там, ну, не подобається, що твій партнер там не миє посуд після себе, то можна зменшити якісь глобальні кризи. Чи так це працює, чи все потрібно проговорювати? І чи є, от, знаєте, говорять, що правду потрібно запаковувати у гарну обгортку. Одні говорять, що це правда, інші, що ні. Чи допомагає максимальна, максимальна щирість у всьому, у всіх побутових моментах уникнути якихось глобальних криз?
Я би щирість, може, замінила трішки на те, що треба навчитися комунікувати і комунікувати продуктивно. Тобто дійсно все проговорювати, дійсно проговорювати усі моменти, які для вас є важкими. І вміння не тільки говорити, ще вміння треба чути людину, яка вам щось говорить, свого партнера. І якщо ви навчитесь ефективно проговорювати, що вас не задовільняє, потім чути відповідь свого партнера і доходити до якогось компромісу разом із ним, то уникнути криз можна абсолютно. Ідея, що я буду замовчувати або терпіти, вона 100% в такій довгостроковій перспективі перетвориться на конфліктну ситуацію. Тому замовчувати не можна, обов'язково треба комунікувати і чути, що думає ваш партнер стосовно цієї ситуації. Ну а далі знаходити компроміс.
Угу. А от якщо говорити про молодих людей, які з таким ентузіазмом, ще трошки з рожевими окулярами, от лише вступають в шлюб, от що б ви їм порадили для того, щоб якраз ті подальші кризи трішки їх ось так от зменшити і мінімізувати?
Ну, стосовно криз, окрім того, що я вже сказала, що треба інвестувати обов'язково свій час в комунікацію, висловлювати усі свої почуття, потреби і чути потреби і почуття свого партнера, треба бути свідомими до того, що стосунки мають зміни, і вони зазнають зміни з часом і з якимись зовнішніми факторами, і треба в собі виховувати оці вміння адаптуватися до нових обставин, вміння розуміти свого партнера. І тут є ще один чудовий такий фактор, як емоційний зв'язок, емоційна інтимність. Це те, коли ми висловлюємо свої емоції і показуємо, не боїмось показати партнеру свої емоції, свої почуття і переживання, і так само з великою повагою і турботою ставимося до переживань і до емоцій нашого партнера. Тому що коли ви навчитесь розуміти емоції свого партнера, і коли ви навчитесь бути щиро і висловлювати ці емоції, то це вас перенесе на зовсім новий рівень взаємозв'язку, бо він буде не просто на якомусь рівні слів, а буде на рівні емоцій. Ну і дуже важливо виокремлювати час для того, щоб поглиблюватися в свої стосунки. От знаходити час на якісь побачення, де ви будете спільно розмовляти про те, що у вас є в житті, є в стосунках, те, що кожен особисто з вас переживає. Це дуже важливо от вміти виокремлювати час на вас обох, тому що в майбутньому можуть з'явитися діти, дай Бог, і якщо ви не навчитесь до дітей знаходити час на саме вашу пару, тобто сім'я починається з чоловіка і дружини, то в майбутньому це буде дуже важко зробити. А якщо ви не вмієте знаходити час на вас, то ви не зможете знайти час для того, щоб пропрацювати цю кризу, яка у вас виникла.
Угу. А ось ви, до речі, от говорили про дітей. Буває така бутує думка, що поява дітей, вона ніби оголює всі проблеми в шлюбі, які вдалося отак от згладжувати, якось уникати. Чи вірно це і як цей етап теж от пройти?
Ну, поява дітей – це знову ж таки, це так само, як вступати в шлюб, змінюються ролі. Тобто з чоловіка і дружини ви перетворюєтесь на батьків. І тут знову новий стрес, тобто велика частина відповідальності на кожному із вас. І, звісно, це можна вплинути на динаміку ваших відносин, і якісь такі поверхневі проблеми воно може знову оголити. Але якщо ви до того, як з'явилися діти, змогли вирішити такі більш глибинні проблеми, як у вас побудований шлюб, хто за що відповідає, хто яку роль несе, То сказати, що діти можуть оголити по-новому ці проблеми – ні. Тому що якщо у вас з'явилася комунікація, розуміння, як вибудовувати свій шлюб, як розподіляти якісь зобов'язання по дому, не тільки по дому, а по тому, як ви маєте взаємодіяти між собою, то не можна сказати, що діти якось будуть це все оновлювати. Ну, звісно, діти – це новий стрес, це нова напруга, нові виклики для пари, але насправді вони чудово допомагають згуртуватися парі, тому що це такий новий рівень випробувань, але при цьому, якщо пара його проходить і проходить його продуктивно з тим, що вона продовжує комунікувати і якраз показувати, як вони це все проживають, чому так важлива емоційна інтимність, тому що коли з'являються діти, знову ж таки, кожен з вас по-новому це все проживає. Якщо у вас є ця інтимність і ви можете не боятися проявляти свої почуття, емоції, то ви переходите на абсолютно новий рівень співпраці, якби, в вашій парі.
Угу. Угу. До речі, дуже часто от стосовно дітей, молода пара не знає, <laughs> як визначитись, як краще. От лише коли ви вступили в шлюб, одразу народжувати дітей, чи краще, я не знаю, там деякі експерти кажуть, що декілька років, щоб пройшло, щоб звикли одне до одного і так далі. От як ви думаєте?
Тут дуже індивідуально. Якщо пара, наприклад, до того, як вступити в шлюб, то вони дуже довго знають один одного, зустрічаються і вибудовували вже такий собі класний фундамент, де вони один одного чудово розуміють, то вступаючи в шлюб, по-перше, не буде так багато непорозумінь і проблем, а по-друге, якщо вже є такий чіткий фундамент, то можна спокійно собі заводити дітей. І тут, скоріш, треба розуміти, наскільки ваші стосунки є міцними. Тобто, наскільки ви навчилися спокійно проживати якісь нові виклики, тому що діти – це буде новий виклик, і якщо ви навчилися це робити, і фундамент ваших стосунків, він є доволі такий міцний з усіх, з фінансового, з емоційного плану, з плану того, що у вас є час і тому подібне, то тут можна спокійно заводити дітей. Але якщо у вас цього всього немає і ви тільки но вступили у шлюб, то я дійсно раджу спочатку побудувати між вами такі дуже міцні стосунки, тому що я завжди говорю, що сім'я починається з чоловіка і дружини, тому спочатку ось ваша маленька сім'я, чоловік і дружина, має бути гармонійною, має бути міцною, і лише на цей фундамент добре було б заводити дітей.
Угу.
Але, звісно, діти – це дуже таке індивідуальне питання.
Угу.
Це велике щастя, і багато пар, не дивлячись на якісь свої проблеми, коли в них народжуються діти, оце щастя, це для них не новий виклик, а велике щастя, і воно, навпаки, всі проблеми якось перестають бути такими важливими, тому що пара концентрується на цьому щасті, що у них з'явилася дитина. Ну, це доволі індивідуально, але щоб не ризикувати, я все ж таки спочатку наполягала на те, щоб ваша пара мала міцний фундамент. І спочатку ваша сім'я, чоловік і дружина, була дійсно гармонійною, сильною сім'єю.
Угу. А ось якщо казати про те, коли діти вже виростають, чому стається так, що коли діти ось покидають дім, подружжя втрачає нібито інтерес один до одного, і як цього уникнути, або як цьому протидіяти, або що з цим взагалі робити? Ось, можливо, якісь практичні кроки.
Це дуже природня реакція подружжя, що вони не розуміють, що їм робити, коли немає дітей, тому що ми дуже багато віддаємо свого часу, сил, емоцій, всіх ресурсів. Ми віддаємо дуже багато нашим дітям. І особливо, якщо там дитина не одна, а їх декілька, то віддається, величезна кількість ресурсу. І коли діти йдуть, то ось цей ресурс стає вільним, а що з ним робити, люди вже навіть не пам'ятають. Тобто багато пар, вони навіть не пам'ятають, що вони робили там в перші роки свого подружжя, коли дітей не було. І тут два варіанти. Якщо у вас ще є діти, і вони ще нікуди не поїхали, ви можете превентивно почати робити якісь речі. Тобто почати створювати собі спільні інтереси, те, що ви можете робити разом, займатися спільними якимись заняттями, хобі, те, що вам обом цікаво. Тому що треба знаходити, як проводити якісно час разом, досліджувати якісь нові активності. Якщо це все має бути таке, де немає дітей, тобто немає впливу дітей на ваші хобі, на ваші заняття, це виключно те, що ви робите разом. Якщо все ж таки діти вже поїхали, то не переживайте, це все можна поновити. Тобто завжди можна відновлювати свої спільні інтереси, які у вас були раніше. Дуже важливо розвивати цей емоційний зв'язок. Тобто виділяти час, я буду постійно на цьому наголошувати, для розмов і для вислуховування один одного.
Угу.
Виділяти час, де ви можете поділитися своїми почуттями, мріями, страхами, цілями і проявляти ось цю емоційну підтримку і виявляти інтерес до думок і почуттів партнера. Тому що коли ви будете це робити, ви ніколи не втратите цей зв'язок. І навіть якщо діти підуть, ви його дуже легко почнете швидко розвивати і станете один для одного новим якби об'єктом, куди можна віддавати ці ресурси, емоції, якусь підтримку якусь.
А ось
Відновлювати романтику. Ага.
Угу.
таке запитання, не знаю, можливо, це стереотип з фільмів, але бачила таке і в реальності, коли ось діти поїхали, і вони сідають поговорити, а говорити то і немає про що, бо вони не вміють банально говорити одне з одним. Таке теж буває. Що робити в цьому випадку? Або, знаєте, навіть я спостерігала це і у молодих пар, коли ну, вони якби одружилися, щасливі одне з одним, але говорити ну, немає про що. От що робити на різних етапах, коли банально те, на чому ви наголошуєте, на вмінні говорити один з одним, його немає.
А в такому випадку я би пропонувала поговорити партнеру про себе. Тобто, якщо ми будемо говорити про зрілих пар, ну там немає багато чого нового відкривати, може, з банальних речей, але якщо ви попросите партнера, наприклад, от сісти, поїхали діти, ви сідаєте і скажете, як ти себе почуваєш? Що думаєш робити далі? То ви відкриєте для себе те, що в людини дуже цікавий може бути потік думок і цілей, і на початку я б намагалася вислухати свого партнера, тобто заохочувати його до розмови. Якщо він не може знайти тему спільну, то хай поговорить в першу чергу про себе. І якщо ви є подружжям, то я впевнена, що колись у вас було багато спільного. І ви, може, просто забули про це, ви, може, просто не звертали так на це увагу, але це колись було. І коли партнер почне розповідати про себе, то ви почнете виловлювати ті думки його, які є спільними із вами, і це те, про що можна продовжувати розмову. Тому завжди, якщо ви не знаєте, як комунікувати з людиною, заохочте її поговорити хоча б про себе саму, щоб почути її думки, щоб почути, як вона сприймає ситуацію, в якій ви є. Навіть от коли ми говорили за кризи, це теж дуже важливо, щоб ви почули партнера, як він бачить цю кризу, як він себе почуває в ній. І ну, якщо це є така подібна ситуація, тобто ви обидва батьки, і від вас поїхали діти, то у вас будуть дуже схожі думки і дуже схожі емоції. І коли це схоже, то про це можна розвивати і про це можна говорити. І знову ж таки, те, що ви зможете вислухати свого партнера, дає йому відчуття, знаєте, безпеки поруч з вами. Того, що він може відкриватися, того, що ви його розумієте. А коли вас хтось розуміє, то вам дуже хочеться продовжувати з цією людиною комунікувати і все більше і більше розкривати себе. Тому важливо іноді трішки помовчати і послухати.
Угу. А от, до речі, цікаво запитатись про цю от закоханість, яка є на перших етапах. Чи можливо якось її пронести через все життя, і чи є взагалі різниця між цією закоханістю і між таким справжнім зрілим коханням?
Можна, я би так сказала, можливо пронести закоханість через все життя, але вона може, як би так сказати, еволюціонувати. Я можу сказати, що зріле кохання – це якби зміна закоханості, це її новий рівень. Тому що закоханість, вона – це дуже сильна емоція, вона виникає зазвичай на такому початковому етапі відносин. Вона може така з ейфорією, страстю, інтенсивним бажанням бути таким ближче до партнера. І Це дуже така сильна емоція, яка якраз приводить до формування пари і на початку до таких романтичних відносин. А от зріле кохання, воно ґрунтується вже на чомусь набагато глибиннішому.
Мгм.
Це глибинне розуміння твого партнера, це повага, це підтримка один одного. Це зазвичай насправді більш стабільні та збалансовані емоції. Але зріле кохання для того, щоб його от пронести все життя, закоханість, точніше, перетворити на зріле кохання і донести це до кінця якби своїх днів, то над цим дуже важливо працювати. Тому що зріле кохання, воно вимагає багато роботи, в першу чергу над собою і далі вже над взаємною підтримкою. Та воно таке більш, знаєте, спокійне, мудре, може в якихось моментах більш терпляче і з позитивної точки зору. От. І насправді для людей, які вже є дорослими, зріле кохання – це дуже цінно, це набагато цінніше, ніж закоханість з її дуже яскравими емоціями, тому що це такий глибинний зв'язок, це взаємна відповідальність за ваші стосунки. І, може, закоханість може бути таким запалом, а зріле кохання – це основа стійких і довготривалих відносин.
Угу.
Тому я думаю, що це якось так. Чи проносити закоханість, то лише з тим, що в подальшому вона буде заглиблюватися і перетворюватися на таке зріле кохання.
А ось вже таке передостаннє запитання. Дуже дякуємо за відповіді. Як ви вважаєте, хто перший повинен йти на примирення в конфліктах? Чоловік чи жінка? Знаєте, є такі питання, в яких немає компромісу, тобто немає чогось середнього. Ну, мабуть, такі все-таки є конфлікти. Як ви думаєте, от хто повинен перший йти на примирення?
Чесно, у вирішенні конфліктів в відносинах я не думаю, що це залежить від статі. Тобто не існує такого загального правила про те, хто повинен йти на примирення першого конфлікту. Кожна ситуація є унікальною, і тут дуже важливо, якщо ви маєте можливість піти на примирення, не чекати, поки хтось це зробить. Тому що ви маєте розуміти, що стосунки – це ваше. Тобто ви маєте про них дбати в першу чергу, не чекати, поки це зробить ваш партнер, а подбати, як тільки у вас є можливість, то одразу дбати про свої стосунки. Тому, якщо ви розумієте, що ваші емоції, вони заспокоїлися, що вам би дійсно хотілося примиритися зі своїм партнером, і то я би на вашому місці, хто б ви не був, чоловік чи дружина, не чекали, поки до вашого чоловіка чи дружини дійде таке саме бажання, а пішла і примирилася би, і проговорила. Якщо ви навіть відчуваєте, що може ваш партнер винуватий, то я би прийшла, примирилася і спокійно вже почала пояснювати те, що от мені тут і тут було неприємно.
Тобто, давай почнемо вже спокійно якусь конструктивну дискусію, будемо шукати спільне рішення. Тому я думаю, що це не залежить від статі, це залежить більше від вміння заспокоюватися, регулювати свої емоції і йти на контакт. Тому неважливо, ви жінка чи чоловік, якщо ви можете, то йдіть перші.
Дуже дякуємо. У нас тут брак часу, але хочу, от, знаєте, маленьке таке питаннячко, підпитання, які перші дзвіночки кризи, щоб розуміти, знаєте, щоб не було такого повномасштабного кризового вторгнення і можна було ось на перших етапах якось погасити цю кризу. Можливо, у вас є такі от побажання на кінець програми.
Ви починаєте закриватися, так знаєте, один від одного. Ви починаєте розуміти, що ви не можете нормально взаємодіяти. Ви починаєте втрачати зв'язок, ви починаєте втрачати позитивні емоції до свого партнера. Він починає вас абсолютно якимись банальними речами дратувати. Або навіть не дратувати, когось дратує, а в когось навпаки, вам починає бути все одно. Тобто вам все одно на те, що проживає ваш партнер, які в нього емоції, які в нього переживання в житті. Тобто вам стає все одно, але при цьому ви розумієте, що відчуваєте від цього біль. Тобто вам ніби все одно, або вас дратує ваш партнер, то коли ви лишаєтесь тет-а-тет із собою, ви відчуваєте біль за те, що так стається у ваших стосунках. І от на цьому моменті дуже важливо зупинятися, приходити до свого партнера і говорити: знаєш, я не відчуваю більше такого зв'язку, який у нас був, але я хочу його відчувати, я люблю тебе, кохаю, ти моя людина, і мені дуже важливо, давай шукати, що такого змінилося в наших стосунках, що призвело до таких ситуацій.
Угу.
І давай це якось разом вирішувати. Тому ось такі моменти, коли з'являються якісь негативні емоції або почуття того, що вам все одно, але при цьому вам боляче від цього, ви розумієте, що ви не хочете таких стосунків, що вам важлива ця людина і ви її кохаєте, то на цих етапах, як тільки це з'являється, а ви відчуєте, якщо ви знаєте, кохали, кохали, мали велику кількість емоцій позитивних, і тут так різко все змінюється, то ви це обов'язково відчуєте, і ось над цим вже треба зупинятися і працювати.
Угу.
Угу.
Каріно, ми вже скоро будемо завершувати. Якесь таке коротеньке побажання всім нашим слухачам і вже будемо прощатися.
Я вчора почула, до речі, дуже цікаву фразу, що стосунки – це мандрівка. І от мені так вона сподобалася. Шлюб – це 100% такий дуже цікавий шлях, який ви не знаєте. І я на вашому місці б завжди намагалася йти, ніколи не зупинятися, як би важко не було. При цьому завжди знати, що поруч із вами є людина, тримати її за руку, і в якісь моменти вона вас буде тягнути вгору, в якісь моменти ви її будете тягнути вгору, але дуже важливо ніколи, ніколи не відпускати один одного. Тобто колись ви будете разом стояти, Разом поруч іти, іноді хтось буде йти вперед, іноді ви будете йти вперед, але при цьому завжди важливо не відпускати руку, якщо потрібно, тягнути, якщо потрібно, тягнутися. Тому ось так, і завжди вибудовуйте в собі підтримку, взаєморозуміння і любов. Проносьте ось ці речі, підтримку, взаєморозуміння і любов протягом всього свого життя. Це таке найважливіші, напевно, фундаментальні речі в стосунках.
Угу. Угу.
Дуже дякуємо, Каріна, дуже дякуємо за те, що була така світла, позитивна розмова. Бажаємо вам теж благословенного дня. З нами була Сурмило Карина, християнський психолог. Почуємося з вами зовсім скоро. Дякуємо за бесіду.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.